Юні, спортивні та амбіційні. Ці юнаки та дівчата вже не вперше під звуки державного гімну стають учасниками масштабних і відповідальних змагань. Одні з них – відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений визволенню нашого міста, вже п'ятнадцятий рік поспіль приймає саме Кривий Ріг.
Благодаря нашим постоянным друзьям, я хочу сказать, что постоянно Ищенко Николай Иванович, это депутат Днепропетровского облсовета. Это большое спасибо, конечно, ЮГОКу. ЮГОК очень сильно помогает. Благодаря нашему руководителю района Евгению Викторовичу Рыжкову, благодаря работе нашей федерации, которую возглавил Москальченко Валерий Иванович и очень сильно ее финансирует, а это известно всем, что без финансирования высоких результатов не достигнет. Этот турнир в пятнадцатый раз проводится.
Маркою якості відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби стає приїзд до нашого міста чималого представництва учасників. Навіть у цей непростий час на відкриття змагань завітали представники провідних осередків популяризації вільної боротьби з дванадцяти міст України та гості з ближнього зарубіжжя. Цього разу гостинні криворіжці хлібом-сіллю зустріли титуловану команду з Азербайджану.
Сейчас смешанный состав. Из основного состава э, где-то трое отсутствует, которые это, э, выходят в взрослую сборную. Они сейчас под, э, подготовку осуществляют на Кубок мира, потому что Кубок мира состоится пятого-восьмого марта в Санкт-Петербурге. Э, и эти девушки выходят в тот состав. Это большие веса. А до пятидесяти девяти килограммов наши все основные участницы здесь участвуют.
У змаганнях взяли участь сто п'ятдесят спортсменів різновікових категорій. На ковдру Палацу спорту Південного Г З К виходили борці, які в своїй більшості вже мають досвід виступів на відповідальних чемпіонатах. Серед них всеукраїнські, європейські, світові першості та дитячі Олімпійські ігри.
Для наших спортсменов криворожских это один из этапов подготовки к чемпионату Украины. Хорошее соревнование, хороший контингент приехал к нам. Э, Больше десяти человек, девочки, это чемпионки, призерки чемпионатов Европы, мира, а также детских Олимпийских игр. Требования у нас всегда одинаковые. Девочки должны показать свой уровень, свой класс борьбы, ну и, соответственно, занять призовые места.
Все международные турниры очень важны, любой, будь это в Кривом Роге, там, в Хмельницком, Харькове, Херсоне или любом другом городе. Но просто э, на наш очень-очень длинный город, да, можно так сказать, это очень большой стимул, например, люди- любым другим спортсменам, которые могут просто прийти посмотреть, даже маленькому ребенку уровень, во-первых. А для самих спортсменов это, конечно, ну, попробовать себя. Всех спортсменов в Украине, да, мы примерно знаем, то есть наш соперник, кто какие приемы делает. Когда приезжают другие люди, Мы уже не можем предсказать, предугадать тактически, как себя вести, мы должны чувствовать. То есть это очень помогает. Хотелось бы, конечно, таких турниров побольше, проводить не раз в год, не два раза в год, а как-то систематически.
Чудовий привід для знайомства, протистояння різних за характером стилів і практичного застосування техніки. Ці складові стали візитною карткою відкритого всеукраїнського турніру, що протягом п'ятнадцяти років приймає Криворізька земля. Традиційно місцеву команду борців представили вільники з дитячо-юнацької спортшколи номер два, єдиного профільного закладу міста, де культивують вільну боротьбу. Минулого року в стінах школи підготовлено п'ять майстрів спорту, чемпіони України та вперше випущено у професійний спорт майстра спорту міжнародного класу. Ним стала вихованка відділення вільної боротьби Тетяна Омельченко.
В начале года был в Париж, гран-при, э, в Париже был турнир, я выполнила на нем мастера спорта международного класса. Потом были соревнования, ездила на чемпионат мира по юниорам, Ез- проиграла, конечно, но этого хотелось выиграть уже эти соревнования. Потом это были Украины, Кубки Украины, был, э, был Кубок Европы, мы командной заняли третье место. Это было в Москве.
Разом із пильним вивченням тактичних дій суперників криворіжці проявили чималий апетит до перемоги. З доробком у п'ять золотих, сім срібних та шість бронзових нагород земляки в неофіційному командному заліку вибороли перше місце та обійшли успішні команди з Азербайджану, Львова та Харкова. Чемпіонами змагань від Кривого Рогу стали Данило Білоус, Енріке Самбея Санчес, Олександр Калініченко, Валерія Луценко і Тетяна Омельченко. Подіями цього року для деяких наших борців стануть чемпіонат України в Івано-Франківську, Кубок світу в Санкт-Петербурзі та чемпіонат Європи серед молоді в Польщі.